Загальна енергетика в березні. В цьому місяці вам потрібно рухатись уперед, не фокусуючись на матеріальних здобутках, а шукаючи своє призначення та реалізуючи свої амбіції. Не варто перейматися, що щось завершується чи хтось йде з вашого життя, просто прийміть той факт, що життя складається з циклів, які ведуть вас до того, на чому ви фокусуєте свої думки та дії. У березні вам потрібно проявляти збалансованість у всіх сферах життя, між роботою та відпочинком, між енергетичною роботою та фізичними тренуваннями тощо. Стосунки в березні. В цьому місяці ви можете переосмислити своє ставлення до стосунків або протилежної статі, змінити свої вимоги, що дасть поштовх до зустрічі зі своїм партнером або партнеркою, вийти на новий рівень вже наявних стосунків або у ваше життя війде дитина, народження чи вагітність. В цілому ви будете задоволені своїми стосунками з партнерами, так як вони будуть вас наповнювати, давати сил і мотивації, а також робити вас кращими. Фінанси та робота в березні. В цьому місяці ви будете сповнені енергією, мотивацією та бажанням робити улюблену справу, яка приносить вам задоволення, чи шукати її. Це надзвичайно сприятливий період для народження нових проєктів, ідей, творчості і акумулювання жіночої енергії, яку ви можете направити не тільки на пошуки себе і реалізацію своїх амбіцій, але й на наповнення свого партнера. Щоб він міг також використати цю енергію для власної реалізації. Пам'ятайте, не гроші приносять задоволення, а улюблене заняття, яке здатне наповнювати та приносити винагороду. Здоров'я в березні. Ваше здоров'я буде стабільним, але не рекомендується піддаватися різноманітним спокусам, адже є можливість набору зайвих кілограмів. Притримуйтесь режиму дня та включіть в нього хоча б ранкову зарядку. Для вагітних і годуючих мам потрібно більше відпочивати та слідкувати за своїм емоційним станом. Подякувати та підтримати канал можна за посиланням під відео. Дякую.